Так, підняв, бо виявляється, що на цьому прослухав верхній ролик якраз не шуршить. А шуршить у нас. Чекайте, протру очко, бо порохи. А шуршить у нас компресор кондиціонера. Так що власник як хоче, це все дірка на його кишені. Проблема, бачите, на підшипнику з самою муфтою на кондиціонері. Так, зняв я з Форда стартер. Стартер був пошкоджений і, походу, тут одна з обмоток несправна. Тобто втягуючи спрацьовує, але утримуючи не працює. Через те, що не працює утримуючи, відповідно, втягуючи забирає частину потужності самого стартера. Я вам зараз це продемонструю. Давайте попробую поставити на штатив, щоб вам просто показати, як це відбувається. Так, давайте. Просто вам покажу, як це відбувається. Тобто, коли ви кидаєте напряму, крутить без всяких яких. І втягуючи, щолкає, правда, що всяке. Но коли ви включаєте ось так, у вас виходить такий фокус. Причина цьому: не працює одна з обмоток. І відповідно, втягуючи треба поміняти. Ну, воно вже розламане, тут нема сенсу з ним щось дрюкатися. Так, нове втягуюче, якщо кому цікаво, ось такий його номер. І просто продемонструю, як воно має працювати. Чітко. Так, опустили. Накидаємо клему. І провіряємо. Ще раз. Чотенько. Стартує ідеально. Я думаю, чути. І от такий люфт.
Я спеціально скинув ремінь, він зараз на одному винті тримається і на трубках. Давайте опустимо, послухаємо, як воно працює двигун без кондиціонера. Якщо працює ідеально чисто, значить зараз знімаємо цей шків і їдемо шукати підшипник. <clears throat> Бо шків по-любому наявності я не знайду, і шків буде коштувати трошки грошей. Так, а ну-ка. І працює класно, правда? <clears throat> І шуму того немає. Просто кайф. Добренько, тоді давайте знімаємо той шківок. Так, клему всякий випадок зніму, щоб не сідав акумулятор дурно. Якщо ключ запалювання, воно не засинає. Знімаємо шків і їдемо шукати підшипник. Так, проблему об'їздив. І з цього підшипника у нас в Калуші немає. Будемо зараз шукати на просторах інтернату. Вся проблема в тому, що, розумієте, він вже має люфт і він вже починає черкати, бачите, пописав саму магнітну муфту. Бачите, він її шараша. Якщо його не поміняти, їздити так, він просто почне перетирати, нагрівати муфту і відповідно вийде з ладу муфта. Ну, вже муфта буде коштувати капець як дорого. В середньому комплект муфти і ось цього шківа десь коштує в районі 4-5 тисяч. Я думаю, підшипник, який там буде коштувати в районі, хай буде 500 гривень. Краще поміняти, ніж укіндохати ще досить робочий живий кондиціонер. Так, іду я зараз по монітору цей підшипник. Ну і вже щось будемо думати. Не знаю, чи буде видно на камеру. 35 на 52 на 22. Підшипника в наявності немає. Замовив я у постачальника, на понеділок вже буде. Тобто перепресуємо в понеділок. В принципі, резону зараз збирати вже немає. Назад цей. Як він дурно не молотив. На один винт наживив, зараз ще другий тут наживлю. Ну так, в принципі, щоб виїхати і встати під горіхом на його штатне місце. Цього достатньо. Тому зараз Ремінь і все решта закладати вже не будемо. Це вже лишається у нас на понеділок. В понеділок вже зберемо. І по технічці, окрім того, що там власник не захотів паливний насос міняти і тому подібне, ну, хоче на свій страх і риск їздити. Я йому сказав за те, що немає цього захисту, це не трошки недобре. Сказав, що у нього вроді би є, що він просто десь там злетів у нього. Прикріпимо захист, має привезти. І він замовив решітку і каже, що у нього вроді заглушка є. Тобто я файл заглушки цієї маю, в принципі, якщо не знайде, то можна буде надрукувати. Ну, якщо він каже, що у нього є, то нафіга. Добренько. Опускаємо автомобіль, виганяємо і давайте щось інше будемо робити, щоб дурно не зависати на цьому автомобілі. Надрукував на 3D принтері ось таку кришечку. У власника її не було. Прям з написом. <laughs> Ну і що, теж безплатний файл. Година часу і кришка надрукована. Так, переключився на Zafira. Зараз знімаю захист. Трошки поламаний, треба його підпаяти, шкода. Є ще всі сегменти. І міняємо колодки, міняємо ремінь і ролик. Ось все. Монтуємо сюди. Ну, хоч колодок тут ще вроді би ще трохи є. Власне сказав, що пекельно скриплять. Тому поміняємо, поставимо феродо, феродо точно не скриплять. До речі, старі колодки, ну, непогані, плюс це є Брембо. Чого вони йому скриплять? Непонятно. Ладно. Нові колодочки залітають. Зараз назад закручуємо, направляючи втулки в пальці. І таке саме з другої сторони. Так, все, нові колодочки позалітали. Все чотенько. А далі давайте для початку скинемо ремінь, перевіримо, чи дійсно ролик шарашить. Ну, я не чув звуку від ролика. У нас є такий набірчик. Білітул.
Ось такий маленький квадрат. І нам треба цей квадрат заложити ось тут. О, є. Є, є. І таке для плеча. Шиц. Бачите? І ремінчик звільнюється. Так, і є осечка, каталог нас трошки обманув, ну, що ви поняли, <laughs> не може там бути ролик такий, як нам треба. Зараз переміряється ролик і будемо шукати по каталогу. Можливо, на понеділок привезуть. Щоб ви розуміли, може він і не шурхотить, але люфт має і, ну, може і підсвистує не холодно. Тобто гул він не має, але шуршати може. Тому ми його по-любому замінимо. Шукаю, шукаю ролик, думаю, просто ролик поміняю. Потім придивився, думаю, якийсь дріт. Щось таке тут дротом скручували, що за фігня. А ще уважніше придивився. А він ще й тут тріснутий корпус. Бачите? І я так зрозумів, що його тим якраз дротиком стягували. Коротше, дурний я той ролик замовив, буде на запас. Паралельно, коротше, замовляємо повністю натяжний механізм. Раз тріснутий корпус, він спокійно можна створювати любі інші шуми. Це по-любому заміна. А я ну, якийсь дротик, думаю, що таке тут зв'язано. Тюнінг, блін. Так як у нас натяжний буде так само на понеділок. Відповідно, у нас на понеділок ще ці дві машини. Поміняємо лампи в фарах і поміняємо ролики і ремінь. Запаяв я захист, трошки його сполоснув, бо в болотах був страшенних. Ось так. Щищати нема доцільності, на низу це нікому не видно, але прочність вона залишається. Так, це у нас Zafira. Плюс мені від Peugeot привезли попаяти. Тут вухо було обірване, запаяли. І розірвано було все це довжина. Спаяв сюди, дав ще таку, де застібки перехльости, щоб воно було міцніше. Пластик не простий. Пластик Де тут маркировка є? От. PEMD10. Це є поліетилен модифікований. Відповідно, ну, мусив дати цей перехльост, бо пайка у нього така собі. Але вроді би липне непогано. З цього боку я давав фольгу для того, що дуже тоненька деталь, і щоб тепле повітря не проганяло через щілину, не вивертало мені ці участки. Зараз трошки поздираю, просто покажу, як воно з цього боку виглядає. Тобто ми пропаювали глибоко. Так, давайте першу обідру і покажу. Так, і ось так з цього боку це все виглядає. Тут, я так поняв, або якась хромяшка йде, і катафот. Або щось типу того. Не знаю, будуть вони малювати, не будуть малювати. Гладкий, просто не текстурований чорний пластик. В принципі, ну тут от десь він має царапки, що тут коцнулося. Я сумніваюся, що він буде це паяти, малювати. Тут хромяшка, напевно, йде. Я не пам'ятаю, то Peugeot 508 чи яке. І катафотик. Відповідно, назад все закладеться і навіть замітно не буде. Помиється. То бордюрками і так, і так то обдирає, так що все одно вилизи, не вилизи, це не буде. Ну от бачите, тут тирануло і тут. Так, попаяли і цю деталь. Все, цю деталь можна віддавати. На сьогодні все. Прийдуть запчастини, ми вже тут допакуємо. Що тут у нас по часу? 22:37. Як завжди, забавки займають час. Ну, я вже думав, буде економія власнику, але ні. Дивіться, це не годиться, тому що тут якраз і йде стопор і пружинка. Тобто воно в будь-який момент може відлетіти і буде колошматити. Ці тюнінгісти, що тут оцей дріт нав'язали, не знаю, чим вони думали, чим вони керувалися, але така шляпа не годиться. Замовив я іновський, так, він 2000 гривень коштує, ну повірте, він якісний і буде служити. Їздив я на цьому Опелі, тунди-сюнди, розганявся, створив до кольця в себе там і назад, і не вискакує помилка по цьому. Можливо, тільки то, що я люльки перекинув, воно якось на це впливає.
Ну нічого, власник поїздить, покатається і скаже, чи щось проявляється знову, чи ні. Поки що, ну, мотор в однохолостих оборотах, на середніх оборотах при їзді він ніяк себе не проявляє. Тобто ніяких несправностей як таких нема. Відповідно, куди копати? Найгірше ремонти — це тоді, коли якась є паразитна несправність, і ти з нею бавишся, і ти не можеш її відслідкувати. Найлегший ремонт, коли воно вже таке сталося, і ти вже знаєш причину. Ти вже можеш докопатися і знайти, де саме собака зарита. Ну, якось так. Дякую, що дивилися. В понеділок буде продовження, бо завтра запчастини не привезуть. Я завтра буду мати іншу роботу, відповідно, потім неділя. І з понеділка вже, я надіюсь, прийдуть запчастини зранку. Переважно кур'єр привозить десь година 10-11, коли тоді ми вже будемо збирати. Зберемо цю. І зберемо того Форда, так само запчастини має і власник там решітку має привезти, тобто там буде повторно зніматися бампер. Недосичних елементів, плюс кондиціонер. І от такі бувають пригоди. Ну, ми з ними героїчно боремося. Дякую, всім па.